Велика Британія прагне не вийти з ЄС, а зміцнити його. Так, на економічному форумі у Давосі британський прем'єр-міністр Девід Камерон пояснив свою заяву про намір переглянути формат членства Лондона у Європейському Союзі та провести референдум про вихід зі спільноти. Водночас Камерон підтвердив прагнення до змін у ЄС.
UK's place in Europe. This is not about
Йдеться не про те, щоб повернутись спиною до Європи. Зовсім навпаки. У такий спосіб ми виступаємо за більш конкурентоздатний, відкритіший та гнучкіший Європейський Союз, а також гарантуємо місце Британії у ньому.
within it.
Для виконання обіцянки Камерону потрібно ще виграти вибори через 2 роки. Головними опонентами консерваторів будуть лейбористи, які не підтримують референдуму щодо членства в ЄС. Керівника уряду Швеції Фредріка Райнфельдта позиція Камерона не дивує.
Well, I've been in European Council
Я в Раді ЄС вже більше 6 років і завжди бачу розбіжності. На мою думку, ідея європейської співпраці полягає в тому, що ми можемо поважати спільноту та співпрацювати. У середу Анґела Меркель заявила: "Гаразд, Девід Камерон має проблеми, він має ідеї щодо ЄС, тож давайте вислухаємо та обговоримо їх."
Let's listen and let's talk about it.
Well, let me start with a for both leaders that you were mentioning are in favor for Europe.
"Дозвольте мені розпочати з позитивного моменту", каже комісар ЄС Нелі Крус. Обидва лідери, і Меркель, і Камерон, підтримують ЄС.
And I'm not surprised that different cultures in different countries, that they are making a different wish list what to do.
Я не здивована тим, що вони, як представники різних культур та різних країн, пропонують різні плани дій. Заява Девіда Камерона занепокоїла можновладців та інвесторів у Давосі, адже на тлі боргової кризи у єврозоні бажання Лондона переглянути відносини з Брюсселем могло би ще більше похитнути економіку в ЄС.